У компанії «Ferrexpo» підбили виробничі підсумки за четвертий квартал 2023 року та проаналізували загальні результати виробництва впродовж минулого року. Загалом підприємства компанії виробили понад 4 мільйони тонн високоякісної залізорудної продукції, йдеться на офіційному сайті прес-служби «Ferrexpo». В цілому голова ради директорів «Ferrexpo PLC» Лучіо Дженовезе позитивно оцінив роботу гірничодобувних підприємств. Він наголосив, що зберегти виробничий процес на підприємствах «Ferrexpo» 2023 року вдалося завдяки стійкості і відданості працівників і працівниць. Навіть зараз, враховуючи скорочені експортні потужності, мають змогу тримати в роботі одну-дві технологічні лінії, виробляти якісні залізорудні окатки і постачати продукцію преміум-класу споживачам у всьому світі. Так, показник загального виробництва окатків у четвертому кварталі становить 677 тисяч тонн. Загалом 2023-го – 4 мільйони 100 тисяч тонн. Компанія зберігає хорошу грошову позицію і більшу частину трудового колективу. Упродовж звітного періоду значно вплинула на роботу підприємств обмеженість експортних маршрутів, з якою компанія зіткнулася із початком повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го. Зокрема, відсутність доступу до чорноморських портів призвела до підвищення витрат на логістику. Втім, нині «Ferrexpo» вже має плани щодо відновлення експорту готової продукції певними чорноморськими експортними коридорами, коли це буде безпечно й економічно ефективно. У прес-релізі зазначається, що для цього є наміри запустити ще одну виробничу технологічну лінію. Сприятливим, на думку «Ferrexpo», є і факт підвищення цін на залізну руду впродовж останнього кварталу на понад 20%. Це відбувається завдяки підтримці Китаєм найбільш металомістких секторів його економіки. Помітні й перші ознаки зростання попиту на окатки в Європі. У «Ferrexpo» зазначають, що всі ці фактори сприяють підтримці виробничого процесу й нарощуванню потужностей на підприємствах «Ferrexpo». Є всі передумови для отримання гарних виробничих показників і 2024 року.